Дуже давно, коли знищили державу слов'ян, Київську Русь, солдати залишилися без роботи, тому їм прийшлось переселятися поближче до європейських країн, де вони наймалися на військову справу. Такі люди називали себе козаками, що означає «вільна людина». Козаки були дуже відважними і не боялися смерті, тому що на голові залишали лише чуба, який попереджав ворога, що козак не боїться загинути в бою. Козаки жили на Січі. Січ – це древній замок, який оточував глибокий рів і височезний вал з дозорними баштами і бійцями для гармат, дерев'яний частокіл – все це говорило про те, що тут живуть лицарі. Серед козаків були люди всіх верств і родів занять. Так, серед них були ковалі, зброярі, гончарі, столяри. Козаки вміли робити все – від одягу до зброї. Були серед козаків і чабани, і лікарі, і рибалки, і бджолярі. Зазвичай козак, який виготовляв щось, сам і продавав свій товар. Отже, козаки були не тільки вправними лицарями, але й вмілими господарями, любили працювати і відпочивати.